У селі Нижній Вербіж, це Коломийщина, на Івано-Франківщині, явка більше 60%. І на дільниці навіть є черги. На зв'язку наш кореспондент Olena Козаченко. Olena, вітаємо.
Доброго дня, колеги. Я зараз дійсно знаходжуся в селі Нижній Вербіж, що на Коломийщині, Івано-Франківська область. Тут не зафіксовано жодних порушень, все йде спокійно. Кажуть, що взагалі так кожного року проходить спокійно день виборів. Власне, цікаво те, що цього року станом на цю годину є найвища явка виборців, порівнюючи з іншими роками. Тож я пропоную дізнатися більш детальнішу інформацію про перебіг подій цього дня на Коломийщині у голови дільниці. Будь ласка.
На нашій виборчій дільниці є в списку 2030 виборців. На даний час проголосувало 950 виборців, що є близько 50%. До речі, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх небайдужих до долі України людей, прийдіть і проголосуйте. Вибори в загальному проходять спокійно, без жодних порушень.
Хочу зазначити, що час від часу тут з'являються люди, тут скупчуються. Це було після 11 години, як було найбільше виборців, тому що закінчилася служба в церкві. От один з виборців є біля мене. Будь ласка, з якою ви надією йшли на вибори, скажіть?
Надія є одна, щоб всі люди, щоб був мир на світі і щоб на Донбасі вже закінчилася війна.
Добре, дякую вам. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю вам слово.